Іларамати Санта Ламі. Боже, вся слава Тобі на цьому місці. Батько наш, ми відчуваємо Твою присутність. Боже, ми відчуваємо Духа Твого на цьому місці, Боже. Вся слава Тобі в цьому поклонінні. Вся благодать зливається на кожного з нас. Боже, так приємно доторкатися до Твоєї присутності. Прибувати в Твоєї присутності, Боже. В Твоєї присутності, Боже, зцілюються люди. Боже, в Твоїй присутності розрушається прокляття. Боже, в Твоїй присутності ми все можемо. Боже, в Твоїй присутності ми можемо казати, що ми слабкі. Боже, в Твоїй присутності ми можемо молити о милості Твоєї, Боже. Вся слава Тобі на цьому місці. Відкрий наші серця. Боже, пробач всі наші гріхи. Боже, пробач все, що ми робимо во ім'я Ісуса Христа. Боже, дай нам Духа Твого. Дай нам, Боже, покаяння. Дай нам віру свою во ім'я Ісуса. Ми так дякуємо Тобі за нашу церкву, за всіх людей, хто знаходиться тут. Боже, благословляємо Тебе і дякуємо за Твої благословіння. Вся слава Тобі. Ти зараз можеш казати Богу за те, що тебе турбує. Ти можеш просити пробачення за те, що ти робиш. Робиш те, що тільки ти і Він знає. Зараз на цьому місці ти можеш молитись за зцілення. Ти можеш молитися за людей, які тобі так дорогі. Ти можеш благословляти. Зараз Дух Святий знаходиться поруч з тобою. Дух Божий знаходиться, і ти можеш доторкнутися молитвою до Нього. Ти зараз можеш сказати йому пробач. Ти зараз йому можеш сказати дякую. Ти можеш сказати благослови нас, Боже.
Та тобі мені дуже треба відчувати твою любов. Хочу бути близько до тебе, Стукіт серця Твого, тату мій, мені дуже треба відчувати Твою любов.
Ми відчуваємо Твою любов, Боже. Ми відчуваємо Твою любов на цьому місці, Боже. Ми бачимо, як Ти дієш в нашій церкві. Ми бачимо, як Ти дієш в людях, Боже. І це надихає нас во ім'я Ісуса.
Тату мій, мені дуже треба
Дякуємо Тобі, Батько наш, за Сина Твого, за Духа Твого, Боже, за ті, Боже, приємні речі, які відбуваються в нашому житті.
Близько до тебе,
Алілуя!
чути стукіт серця Твого.
Дякуємо Тобі, Боже. Вся слава Тобі. Алілуя! Дякуємо. Сідайте, церква, сідайте, левіти. Ви сьогодні були потужні, ну, як завжди. Як завжди потужні. Слава Богу за наших левітів. Воздайте славу за... Благословляємо вас, благословляємо ваше помазання. І сьогодні служіння – це служіння свідоцтва. Сьогодні служили вам люди, які стали служителями Божими не так довго цей час, як вони стали служити Богу. І ви бачили силу Божу на них. Ви бачили головне відкриття нашої церкви – це спасати взятих на смерть. І ми бачили людей, які ще вчора вони йшли в погибель. Вони не мали нічого, але Бог знайшов їх. Вони відкрили своє серце. Вони повірили йому. Вони почали йому молитися. І їх життя починали змінюватись. І для мене особисто це було свідоцтво, коли я бачив кожного брата, яких я знаю на протязі всього часу, що вони знаходяться в нашій церкві. Я бачив, як вони змінюються. Я бачив, як вони шукають Бога. Я бачив, як вони читають, моляться. І це надихає. Я розумію, що в нашій церкві Бог діє в своїх відкриттях, які Він нам дає. І, брати, я благословляю Вадима, Юру, Олександра, тих братів, які займаються цим служінням. І я розумію, що коли ви бачите таких братів, в яких ви вклали свою частинку свого серця, коли ви були оцим інструментом від Бога, І я думаю, що ви надихаєтесь цим. І церква надихається вашим служінням, і Бог благословить кожного з вас за те, що ви є провідниками Божої слави в їх життя. Брати, які служили сьогодні, послухайте, я теж з вами, я вдячний за те, що ми разом служимо. Я вдячний за те, що ви піднімаєтесь, за те, що ви проходите якісь складнощі в своєму житті, і ви возростаєте в Богі. І коли я дивлюся на це, я розумію, що я не даремно знаходжуся в такій церкві. Я не даремно 10 років служу цьому Богу, який змінює радикальне життя. І саме про це я хочу зараз поговорити. Коли ви піднімаєтеся з пекла, ну ви піднялися всі з пекла, і ви стаєте служителями Божими. І коли ми стаємо в служіння Богу, у нас стає інше. Ми починаємо наше служіння ставити вище нашого Бога. Послухайте, я зараз буду казати про себе, про те, що відбувалося в моєму житті, в моєму християнстві, в моєму служінні. Послухайте, я багато років вже можу так казати, що багато років знаходжуся в служінні. І ті, хто мене знає давно, вони всі пам'ятають, наскільки для мене служіння було пріоритетне. Я нічого не хотів, крім того, щоб служити. Я поставив служіння більше Бога. Так, Він постійно благословляв мене. Він бачив, скільки я роблю для нього. Але Він постійно мені казав: не роби більше мене, ти не зможеш цього зробити. Він постійно мені казав, що тобі потрібно зупинитися. Я постійно був у служінні, і у нас, от я бачу, є це, є у мого брата Юри, от його ім'я я назову. У нас ми багато робимо, хочемо робити більше, чим робить Бог. В служінні, в церкві. І це хибне рішення. Послухайте, я був в служінні повністю. Повністю мій час був в служінні. Коли слово йшло, я був в служінні, я бігав там серветки, туалетний папір, туалет злили, не злили, йоршики, світло, ну, все, ну, мотор совхоза просто. І все, що відбувалося на служінні, проходило повз мене.
Бог благословляв мене постійно. Він бачив моє прагнення на те, що я служив, але Він постійно казав: зупинись і подивись, хто є Бог. Він постійно казав мені: послухай, тобі потрібно виходити на молитву. То, що ти робиш, воно не більше за те, що буде що ти отримуєш на молитві. Постійно, коли я, сидячи у телефоні, давав якісь вказівки у групі порядка, там іще комусь, там постійно знаходився, там вирішував якісь питання, хто прийшов, хто уйшов. Я постійно прослуховував, що каже звідси пастор. І слово молитви проходили повз мого серця. Так, я знаходився в зібранні святих, і благодать Божа була постійно на мені. Але я одного часу вигорив так, що я не хотів, все. Я не хотів служити, я не хотів нічого робити, я просто згорів. Бо моїх особистих сил людських не вистачило на те, щоб проходити якісь іспити. І настав час, і слава Богу за братів, слава Богу за те, що вони молилися, слава Богу за те, що у мене вистачило розуму звертатися до Бога, бо мене не було би. І це була хибна річ посвящатися служінню і відходити від Бога. Як часто ми робимо речі в своєму служінні і навіть не заходимо до зали. Ну так же відбувається. Багато є таких служителів, які щось роблять і не слухають, що відбувається на цьому місці. І я хочу звернутися до Євангелія, і це декілька Євангелій буде, декілька віршів, де особисто Ісус каже, що це хибне рішення. Служінням ми закриваємо Божю благодать, Божю славу в нашому житті. І таким чином сатана приходить в наше життя. Він ворує, він каже, що послухай, ти коли будеш там щось робити, тобі не потрібно ходити на служіння. Ну, буває у нас таке, що ми якимись речами закриваємо те, що нам потрібно бути на служінні, що нам потрібно приходити на молитву, що нам потрібно пожертвувати, що ми вирішили, що якщо ми щось зробили, то ми вже приносили жертву. Так, воно є, це наша жертва нашого тіла, але ми служителі. Ми повинні показувати церкві, як потрібно знаходитися на служінні. Я хочу звернутися до Луки, Це 10 розділ, 38-42 вірш. Мандруючи, Ісус і його учні зайшли якось до одного селища, і їх гостинно привітала жінка, яку звали Марта. Вона мала сестру Марію, яка сіла біля Господніх ніг і слухала те, що він говорив. А Марта була дуже заклопотана по господарству. Вона прийшла до Ісуса і запитала: Господі, чи тобі байдуже, що сестра моя всю роботу звалила на мене саму? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус відповів їй: Марто, Марто, ти турбуєшся та журишся про багато справ, а необхідно лише одне. Марія же вибрала те найкраще, що в неї ніхто не відбере. Послухайте, ми тут бачимо кожного служителя. Ми тут бачимо служителя, який постійно бігає на служінні, відволікається, закривається в служінні і не чує саме головне, коли приходить Ісус Христос. Ми повинні знаходитись біля Його ніг. Ми повинні слухати Його. Ми повинні постійно перебувати в Його присутності. З трепетом потрібно відбуватись, коли відбувається якісь дійства з цього місця, коли йде центральне слово від пастора, послухай, це посилання від Бога саме для тебе. Не для твого сусіда, який поруч з тобою знаходиться, а саме для тебе. І коли ти відволікаєшся, сатана краде слово для тебе. Послухай, коли ти закриваєшся служінням, так, є служіння, які повинні робити постійно на протязі всього часу, що відбувається богослужіння, але ми повинні якось чередувати нашу присутність в служінні і нашу присутність в слові, наша присутність в молитві, в помазанні, в нашу присутність в тих речах, які Бог хоче від нас побачити. Послухайте, я кажу про себе. Я можу вийти на це місце, спроповідувати посилання, повернутися на місце, відкрити телефон і займатися своїми справами, думаючи, що я все зробив для Бога. І повз мене в той час проходить слово, проходить зцілення, проходить відповідь на ті питання, які я постійно задаю Богу.
І я прослухав його, слово пройшло повз мене. Я потім звертаюся до Бога знову, кажу, а чому ти не відповідаєш мені? Боже, я прошу тобі, дай мені відповідь на це питання. А Бог мені вже казав, а я був в той час в телефоні. Так, ми сучасна церква. Наше відкриття, що ми сучасна церква. Ми не забороняємо гаджети, ми не забороняємо телефони, месенджери, нічого не заважає нам, ми не забороняємо, ми сучасна церква. Але послухай, в цей час ти пропускаєш слово від Бога. Коли ти молишся, коли ти проходиш якісь іспити в твоєму житті, коли ти знаходишся, я стояв на молитві в поклонінні, і я розумів, що є в залі люди, які зараз вагаються між двох якісь дві речі, якісь ви вагаєтесь в них. І Бог хоче відповідати на це питання. І Він вже має для вас відповідь, і Він вже вам відповідав. Но ви не прослухали Його. Я не знаю, для кого це посилання, я розумію це, що Дух Святий мені це каже, що є люди, які знаходяться зараз, стоять перед рішенням, що робити далі. І Бог вже відповідав вам, але ви не послухали, бо ви були зайняті. Я не знаю, для кого це посилання. І далі ми підемо в Матвія. Так, Матвія – це 15 розділ з 7 по 9 вірш. Це каже Ісус. Правий був пророк Ісая, коли пророчив про вас, ліцеміри. Ці люди шанують мене на словах, та їх серця далекі від мене. Пошана їхня до мене даремна, бо вчення їхні та закони придумані людьми. Послухайте, ми можемо багато робити справ, думаючи, що ми робимо для Бога. Але Бог каже, що ми ліцемірні люди в цьому випадку. Коли ми не хочемо слухати Його, ми не хочемо знаходити Його, шукати Його, але кажемо, що ми щось для Нього робимо, Він каже, ви ліцеміри. І ваші серця далекі від мене. Послухайте, ми тільки серцем зможемо побачити Бога, пережити Його присутність. Всі наші дії, вони направлені на служіння Богу, але в наших особистих стосунках вони не мають переваги в відносинах. Ти не можеш своїми діями потрапити до Царства Божого. Ну так же? Тільки віра, тільки живе спілкування з Богом доводить нас до Царства Божого. Так же?
Ми не можемо справами врятуватися. Але наші справи, наше служіння – це наші відносини. Коли ми розуміємо, що хоче від нас Бог, коли ми розуміємо, що Він нам каже в посиланнях, коли ми читаємо Слово, як у нас часу зранку ні у кого ж немає слова читати, так? Ну всі ж зайняті зранку. Ну, то тільки TikTok займає 15 хвилин. Потім ти починаєш там справи, туалет, там, поїсти і все інше. Ми забуваємо читати Слово Боже. І ми потім кажемо, послухай, я TikTok листав, чисто, щоб побачити, як служіння пройшло, так? Ну, чи я служитель медіаділа, подивитися, скільки там лайків було, чи просмотрів, так же? Слово почути. Ну, ми обманюємося. І моє посилання, я бачу це на протязі останнього часу в кожному, я бачу це в собі. Я постійно себе дисципліную на те, щоб відключати зайве на служіння. Я розумію, що що би не відбулося, присутність Бога не дозволить трапитись чомусь такому, що не можна буде вирішити. Бо тут, на цьому місці, служить Бог. Коли проходить богослужіння, Бог служить своєму народу. Не ми це робимо. Не левіти це роблять. Якщо не буде жодного на цьому місці левіта, ми станемо і будемо прославляти Бога. І Божа присутність буде на цьому місці. Послухайте, не ви проводите служіння. Бог діє через вас, Дух Його діє через вас. І ви не можете потім сказати, що все, ми все зробили і нам нічого не потрібно. Нам не потрібно далі слухати Слово, далі молитися, виходити на покаяння. Нам не потрібно приносити пожертви. Ви не можете цього сказати. Це обман. Це уловка дьявола, який робить це постійно в нашому житті. Послухайте, я себе постійно, я вже цей телефон не хочу брати з собою. Я сиджу на служінні, слухаю слово, і потім в мене приходить думка, а посилка на новій пошті прийшла чи ні? Все. Все. І далі я вже нічого не чую. І це те, що я постійно почав бачити останнім часом в своєму житті. Що я відволікаюся на якісь речі, а в посилці, знаєте, що були? Лампи оці прийшли, які гарні, да? І все, і слово пропало. І потім я розмірковую, а якщо я би їх відкрив би ввечері, щоб вони не доїхали би, чи що? Ну, якщо б Бог благословив нас цими лампами, щоб вони не доїхали би, доїхали би. А слово було вже вкрадено у мене.
І я почав постійно про це думати. Я постійно розмовляю з братами, які постійно кудись бігають там, коли служіння проходить. Я постійно питаю у людей, які до туалета ходять кожних 5 хвилин в час служіння. Я не розумію, навіщо ми лицемірно відносимось до Слова Божого. І я це питання задаю особисто до себе. І я розумію, що ті брати, з якими я маю спілкування, вони мають те ж саме, ту ж саму біль в своєму служінні, що вони думають, що скільки разів я казав, послухайте, я у понеділок у церкві, я у середу у церкві, я у вівторок, а ні, зараз про вівторок, это, понеділок у церкві, в середу у церкві, в четвер у церкві, в суботу можу бути черговим, в неділю у церкві. Зачем мені приходити в вівторок зранку на молитву? А? Я ж постійно тут знаходжуся. Чому я собі сказав, що я можу не приходити на молитву, якщо я себе позиціоную як служителя, повністю посвяченого до Бога? У нашій церкві в служінні знаходиться більшість людей, яка приходить на служіння. І це слава Божа, що у нас більше людей в служінні, чим приходить на зібрання загальне. І ми не можемо знайти цих служителів, бо вони постійно заклопотані своїми якимись речами. І вони мені, племінниця каже, я згоріла на служінні. Я говорю, як ти могла згоріти? Я кажу, я туди 10 років ходжу, ще не згорів. А були часи, коли я відходив мозгами від служіння. Але я шукав постійно, щоб відновлення було моє в церкві. Ми з Олександром працюємо, у нас є адвокат, і він приїхав на нашу зустріч, людина, яка повністю згоріла. От повністю згоріла. Ми його не бачили, ми з ним працюємо 7 років, ми його не бачили жодного разу в такому стані. І нам Бог нас побуждав казати йому, він у нас питає, каже, як ви відновлюєтесь? Каже, ви постійно, ми працюємо з вами разом, я знаю ваш темп, я знаю, скільки ви робите, як ви відновлюєтесь. Що ви робите? Говорить, куди ви ходите? Ви ще на тренування ходите, ви кудись їздите на фронт, говорить, як ви відновлюєтесь? І наша відповідь була разом, ми не вагаючи відповіли, ми відновлюємося в церкві.
Ми відновлюємось в церкві. І я побачив в його обличчі, що він завідує, як буде? Заздрив нам в той, коли ми відповіли йому. І він своєю упрямістю не хоче шукати відновлення в церкві. Послухайте, ми відновлюємося в церкві, і коли ми відволікаємось на якісь обставини поруч, взагалі не відносяться якісь до Слова Божого, до молитви, ми втрачаємо наше відновлення. І потім ми згораємо, потім ми перегораємо, потім у нас депресії, потім у нас щось не виходить. І от воно потім починається, починається, починається і все. Чому ми постійно кажемо, що служіння потрібно декілька служителів для того, щоб один знаходився в залі на слові, інший служив там, наприклад, дітям чи на воротах. Потім наступне служіння він повинен бути в залі і відновлювати, отримати відновлення. І ми повинні на це питання собі відповісти. Як ми відновлюємось, як ми отримуємо слово, через що? Якщо ми просиділи в телефоні на служінні, я вийшов з кафедри, сів і знову знаходжусь в телефоні, де моє серце? Де моє серце в той час? Воно знаходиться тут біля ног Ісуса Христа? Ні. Воно вкрадено, Ісус його не бачить. Моє серце вкрадено сатаною, бо він відволік мене від слова, від чогось важливого. Я хочу, щоб ми постійно... Це моя біль. І я її побачив в багатьох людей, я з кожним спілкувався, питав про це питання, і воно є в нашому служінні, воно є у служителів. Нас обманює сатана, коли він каже, що наші дії більше за нього. Ні. Бог, Він більше нашого служіння. Він більше нашого служіння. Так, ми служимо, ми отримуємо благословіння, ми отримуємо відкриття в час нашого служіння. Але Бог більше за наше служіння. Будемо ми це робити чи не будемо, Бог буде діяти в наших церквах. Будеш ти це робити чи інші робити, чи ти думаєш, що ти зробиш краще за іншого, це безглуздя. Бог буде приводити людей, які будуть робити те, що повинні робити для Його служіння. Амінь. Давайте встанемо, помолимось. Будемо закінчувати наше служіння.
Боже, пробач наші, Боже, душі, Боже, наші серця. Боже, ми приходимо до престолу милості та благодаті і просимо, Боже, пробач. Боже, пробач, що ми постійно заблуждаємо, що ми в нашому служінні знаходимося в суєті якоїсь, Боже. Що ми постійно Тебе задвігаємо кудись на іншу планку. Забуваємо за те, що Ти источник благословень, источник служінь, источник нашої сили, источник всього, Боже, що відбувається з нами. Боже, це посилання для служителів. Боже, це застереження для служителів. І я дякую Тобі за те, що Ти поклав його на моє серце, що Ти показав мені про це, Боже, що Ти врятував мене, Боже, на якомусь етапі, що я не згорів, Боже, що я залишився в церкві, що я залишився в служінні. Благословляємо кожного служащого на цьому місці во ім'я Ісуса Христа. Боже, благословляємо кожну людину, яка служить в церкві во ім'я Ісуса Христа. Боже, благословляємо на відновлення, Боже. Благословляємо на те, щоб ми шукали, по-перше, Твоєї волі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.